Частина друга такого важливого відео. Зараз ми знаходимося в чекарні. Такого відпочивається. Такий відпочиваючий покойчик. Було тільки що в суперкласного дитячого узидиста на Подолі Породниця, Породниця Подолі. Чекаємо зустріч з неонатологами. У нас легенька, типа, тиждень тому, ні, два тижні тому розвивалася так тридцять процентів. Зараз, типа, вже, коли ми були тут, а тиждень тому чи два тижні тому були тут так двадцять п'ять процентів, а зараз вже двадцять процентів. Е, але, типу, шанси є. Шанси є, і ми йдемо все рівно до кінця. Просто живот, желудок, типу, дуже тисне на легеньку і не дає їй розвиватися. Але нам обіцяють, що нашому Емільчику зроблять операцію прямо в животі. Вони дадуть йому в папку укольчик. Я сам в аху, в шоці. Дадуть йому в попку укольчик, він типа засне. Моїй Анічці зроблять таким маленьким, тоненьким, цей туди уведуть якийсь цей, в ротик дитинці теж введуть цей, і десь тут поставлять якийсь балончик, щоб та секреція, яка є в легенях, щоб вона не доставалася через ротик в плодові води. І дитинка тут, типу, якби не дихала тим, бо дитинка дихає плодовими водами. Так що вона буде стояти той балончик тут. І не знаю просто, як це по-українськи буде. І ці, ця вода, секреція, яка є в легенях, вона буде розтягувати більше, більше, більше ту легеню, щоб не була зм'як-, зм'якчена, як губочка, та легенька. І ми були на магнетичній резонансі, це ульт... ем ер те. ем ер те плода були робити.